Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Було коментар, знайшла, що чи щось у мене трапилося, бо давно не було відео. Я хочу вам сказати, що у мене все добре. Зараз я знаходжуся вже більше місяця у Києві. Я ще бабуся, тому зараз у няньках, свого внука нянчу, бо він захворів, не пішов в садок і довго вже не ходить. В садку дуже холодно. Зараз така ситуація, що ми сидимо без світла, живемо ми в Оболонському районі. Це вийшли ось на Дніпро подивитися разом із внуком. І ще до того ж захворів зять, то він зараз на лікарняному, то ми гуляємо. А так взагалі хочу вам сказати, що ситуація дуже-дуже критична. Світла буває по 24 години не вмикають. Тепло у нас періодично є, періодично його вимикають, батареї буває іноді холодні, потім вмикаються, гарячої води немає, ну є бойлер, але ж якщо нема світла, то звичайно нагріти воду не можна. Взагалі продукти в магазині досить достатньо. Ось недавно були в Сільпо і є все, що бажає ваша душа. Звичайно, ціни кусаються. Так як я сільська жінка, то я звернула увагу, скільки коштує картопля. 24 гривні за кілограм, буряк столовий 18 гривень, цибуля 7 гривень. То от думаю, що варто морочитися біля тої цибулі, коли вона така дешева. Морква 10 гривень, досить таки гарна морква. Ось отак я зараз проживаю в Києві, звичайно, я скоро повернуся, коли в садку буде тепло, тому що там теж то теплотрасу прорвало, то відімкнули опалення, немає, якщо немає світла, і діти сидять вдома. А в нас маленький хлопчик, йому ось скоро буде тільки 2 рочки, тому ми гуляємо поки що на вулиці, вдома, і я є, <laughs> тобто я бабуся є нянькою. Звичайно, дуже ситуація напружена з електропостачанням, мимо того, що повітряні тривоги, ви знаєте, і чим це все закінчується, до того ж ще і несправні оці поломки бувають, то те згоріло, то все. Дороги, ось як бачите, ось такі. Асфальт чиститься, але у дворах дуже-дуже слизько, дуже. Це ми вже повертаємося додому, малий, то ми його вже практично тягнемо. Взагалі хоче гуляти на вулиці, але морози були 18-20 градусів, зараз вже теплішає. Вже вчора було десь 11, сьогодні 6, ну а так, в основному будемо чекати тепло.